Якщо говорити саме за піротехніків, 26 ротацій було на деокупованих територіях. Це і Київщина, і Харківщина, Миколаївщина, Донецька область, Херсонська область. Практично по всіх областях наші працюють фахівці, виїжджають. Ми збільшили в цьому році штатну чисельність нашого підрозділу, вже 56 осіб. І він вже практично всі 56 працюють, тому що довгий час відбору фахівців, їх навчання, їхнє оснащення.
І навчання, так.
Також ми додаємо вже з цього року обов'язково виїжджає, коли піротехнічний розрахунок виїжджає на виконання завдання, медичний розрахунок, який чергує в безпосередній близькості. Так що протягом 2 хвилин, у разі якогось випадку, надати допомогу.
Надати допомогу.
Ворог удосконалюється тим, що вже є атаки і безпілотних там, і різних цих систем на піротехніків. Просто бачучи, що це піротехніки, гуманітарна місія, це не військові, вони спеціально обстрілюють.
Так, це підступний ворог і все.
От. Важка робота в піротехніки, вона потребує, крім того, що фізичного навантаження, крім того, психологічного. Людина має бути зосереджена, увагу тримати великий час, увагу, бути уважним. Бо всі проблеми, які виникають з піротехніками, не тільки з піротехніками, це від втрати уваги, від втрати пильності. Десь щось розслабився, пропустив, не добачив і це. А бути в постійній увазі, в постійній напрузі, це виснажує, ну, така втома, скажімо, вона вже навіть не фізична втома, така моральна втома з'являється. Через що от є така робота по принципу ротації. 45 діб і тоді відпочити на реабілітацію, навчання додаткове, тому що постійно отримуємо нове спорядження, нову техніку, нові засоби захисту, які треба вивчати.
Набратися сил, так. У нас у цій студії було <clears throat> навчання для працівників телеканалу і бажаючих журналістів з нашої громади, так? То ми просто слідкували за роботою ваших хлопців, наскільки це складно, наскільки ворог є таким підступним, що він вигадує завжди якісь речі такі, що важко розібратися. І очевидно, що тут треба не одну годину зосередитися, яким чином розібратися з тою чи іншою підступною якоюсь пасткою, яка взривається і яка відриває кінцівки. І
З'являються нові боєприпаси, з'являються нові жахливі способи їх закладання. Тобто є там, що як і подвійні ставлять. Ніби ти бачиш тільки верхній, ти його починаєш знешкоджувати, під ним є ще один, ще під ним один закопаний.
там всередині ще щось є, так.
Або кладуть такі закладають, вони ж так само розуміють, якщо піротехнік виявив в одному місці міну, значить він йде в укриття для того, щоб її підірвати дистанційно. То вони прораховують, куди би він ішов, яке укриття, і там заміновують, щоб вже сам піротехнік підірвався в такому місці. Тобто тут це, крім того, ці касетні боєприпаси, які на велику площу вони розлітаються, і крім того, що вони ще касетні, вони ще можуть бути на таймері. Тобто він зразу не вибухає, а він запрограмований, що він, умовно, там через 12 годин сам підривається. Вже, здалось би, прилетіло, вийшли працювати, він підривається. Так само є і
Ці, що людські люди йдуть, і от від цієї ваги людини вони теж взриваються. Теж такі
Ну, від ваги, ну, це піхотні такі протипіхотні, вони взагалі заборонені там всіми.
Так, в всьому світі конвенціями заборонені, а москалі...
А є такі, що вони, коли йде тварина, вони не реагують. Тобто, коли чотири кінцівки йде, то вона не реагує. А коли людина йде, тоді вона реагує і підривається. Розумієте, на що от, наскільки наш ворог, що от він всі зусилля вкладає на те, щоб вбити людину, не врятувати, Не дати життя для того, щоб знищити.
не врятувати, не дати життя.
Розумієте, от наскільки це психологія, це просто не вкладається.
Ну, це просто нелюди, які всім світом, по великому рахунку, всьому світу роблять страшну проблему, але світ ще цього всього не усвідомлює, на превеликий жаль.
Так, також готуємося до можливих обстрілів, як вже показують нас місто Івано-Франківськ. Тільки на початку широкомасштабно тоді були удари по аеродрому, але ми бачимо нещодавно, що було нафти і газу. От. І, на жаль, хотів би так само звернутися до глядачів. На жаль, коли йдеш по місту і чуєш сигнал повітряної тривоги, то ніхто не реагує. Я думаю, ви це так само.
Ми це спостерігаємо завжди, так.
От. Хоча є укриття, є карта, де є укриття. Якщо людина, ну переважно всі ходять там по одному маршруту, там, додому, з дому на роботу.
Зафіксуйте собі те місце, де ви проходите, так.
Так, і ви би вже знали, де, і це відреагуйте, сховайте, ну вчіть дітей. Ну, саме гірше, що дорослі йдуть, ведуть за руку дитину. Ну, це ж дитина, вона так і виросте. І
не буде знати цього, так.
А обстріли підступні. Ми бачимо, що по містах України відбувається. Ну, ще раз кажу, Івано-Франківську у нас так само були прильоти. Через що хочу звернути от саме на це увагу, щоб люди яким реагували просто.